Вітаю вас, друзі! Зараз сучасна космічна релігія та люди вірять прибульців. Вони вірять у небесне місце більше, ніж християни. Дивно те, що вони говорять про це, що космічне місто він забере нас і планета вибухне. А це написано в книзі Откровення, але в основі цього міста імена апостолів. І вийти в це місто можуть ті, які були в церкві, і саме місто – це свята наречена, що являє собою церкву. Дуже важливо бути церкві. Поширувати Євангеліє до краю землі, треба дозволити Ісусу прийти туди, куди ти не зможеш прийти. Але завдяки тобі Ісус може прийти туди. Не прогай цей шанс. Ключі знаходяться у Ісуса, і Він знає, що в наших серцях. І якщо в наших серцях все гаразд, Він відкриває двері. Ісус знає, хто зберігає Його Слово, Його ім'я. Ключі від пекла та смерті в Ісуса. Він переміг, Він переможець. І якщо ти живеш за вірою і ходиш в істину Слова Божого, і гориш у вогні Духа Святого, ти є спадкоємець Божий і переможець у Христі. Хочеш знати істину? Підписуйся на канал докторов теології Салтаненко.